Привіт! Мене звати Роман, компанія Доміно. Сьогодні хочемо презентувати черговий наш завершений проект ось така кухня в сучасному стилі. Коротко по використаним матеріалам. Пенал, боковинка пенала виготовлена з Д С П компанії Егер, Галіфакс Табак. Фасадна частина верхніх шкафчиків, боковинки, пенала, барної стійки, також нижніх фасадів використали акрил, сірий шовк компанії Luxform. Стільничка – це є компакт-плита компанії Egger товщиною дванадцять міліметрів. Переваги даної стільнички є в тому, що можна вмонтувати мийку під стільницю і аналогічно вона не боїться води, тобто вона фактично ніколи не розбухне. Також дана барна стійка має таку, ось таку металеву підпору чорну, матову, з порошковою, з порошковим фарбуванням. Біля барної стійки ми врахували побажання власників та зробили ось таку скляну вітрину, яка вмикається, яка має лед освітлення. Дане лед освітлення є теплим. Можна зберігати різний посуд. Також є освітлення самої робочої стільнички. Власники захотіли, щоб тут було холодне освітлення, там тепле. Також все вмикається, вимикається на датчиках руху. По відкриванню верхні шкафчики відкриваються за опуск. Вмонтована витяжка. Тут у нас знаходиться посуда. Встановлені ось такі тандем-бокси компанії Blum. Ручка гола чорна на відкривання. Вся фурнітура на доводчиках. Тут встановлена посудомийна машинка шістдесятка. В пеналі така шуфлядка шістдесятка в ширину. Тут прихований електричний котел, автоматика, кавомашинка. Дані фасади відкриваються на тіпон, аналогічно верхній на тіпон і верхній відділ також тут на тіпон. Збоку біля холодильника ми змайстрували ось такі полички, де гарно зберігаються напої. І під барною стійкою також у нас знаходиться така невеличка схованка, Також, можливо, на різний посуд. Дана стільниця заходить чітко під плитку по контуру встановлення. Тобто перед тим, як встановлювати кухню, ми з власниками обговорили, на якій висоті де положити плитку, де розмістити так само електричні розетки, щоб вони були зручно, щоб вони не заважали техніці, там, де вони мають бути, де вони не мають бути. Так само ми вмонтували індукційну плитку трошки лівіше витяжки, оскільки власники, власникам дуже зручно готувати і на мультиварці збоку, і на варочній поверхні, так, щоб пар, щоб витяжка захвачувала весь пар. Сподобалась вам наша кухня? Звертайтесь до нас в компанію Доміно, ми вам допоможемо реалізувати ваші побажання.